Пряме редагування тепер має можливість включати допуски. Після введення значення допуск можна додати через падне меню. Це також доступно в режимі розміру та повороту. У Inventor дві тисячі двадцять три крапка один покращено середовище збірок. Раніше деякі елементи з центру вмісту не відображалися послідовно. У дві тисячі двадцять три крапка один усі предмети відображають свої розміри послідовно. У версії дві тисячі двадцять три ми додали можливість гасити обмеження безпосередньо з діалогового вікна. Тепер це також можливо завдяки з'єднанням, які дозволяють контролювати припинення розміщення і редагування. Це щоб уникнути необхідності закривати діалогове вікно при зміні статусу. Середовище підключення болтів також було оновлено. Під час розміщення болтових з'єднань Inventor автоматично створює отвори відповідно до використовуваного обладнання. Тепер можна вручну увімкнути або вимкнути отвори, запропоновані Inventor. Все це та багато іншого в Inventor дві тисячі двадцять три крапка один.